Вітаю! Я Олег Охредько, експерт та аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда». І сьогодні ми будемо з вами говорити про вступ дітей з тимчасово окупованих територій до українських закладів вищої освіти, вступ дітей з тимчасово окупованого Криму, тимчасово окупованих Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. У попередніх зустрічах ми з вами говорили про спрощену систему вступу дітей з тимчасово окупованих територій до українських закладів вищої освіти та про те, які документи необхідно подати для вступу. А сьогодні ми з вами поговоримо про іспити, як їх необхідно складати та як підготуватися до їх складання. Відповідно спрощеної системи необхідно скласти всього три іспити, з яких перші два іспити ви будете складати в школі. Їх ще частіше називають річним оцінюванням або державною підсумковою атестацією за десятий та одинадцятий клас української школи. Їх складання необхідно для отримання свідоцтва про повну загальну середню освіту, тобто раніше це був атестат. Отже, необхідно скласти річне оцінювання з української мови та історії України за програмами та матеріалами десятого-одинадцятого класу. Нагадую, що при більшості закладів вищої освіти діють освітні центри Крим Україна або Донбас Україна. Точний перелік можливо подивитися на сайті Міністерства освіти і науки України або перейти за ку ар-кодом, який ви бачите зараз на екрані. До складу освітніх центрів входять уповноважені заклади загальної середньої освіти, тобто школи. Саме в школах ви будете складати перші два іспити. Зверніть увагу, іспити можливо складати дистанційно, з відеофіксацією. Тобто вам немає необхідності виїжджати з тимчасово окупованого Криму або інших територій для того, щоб скласти іспити. А в якій формі та за якою процедурою складаються іспити, вам розкажуть в школі. Підготуватися можливо за програмами, а переглянути зміст навчальних програм ви можете за ку ар-кодами, які ви бачите на екранах. Перейшовши за цими ку ар-кодами, ви зможете познайомитися з програмою для української мови та з історії України. Також ви можете ознайомитися із демоверсіями. Це один з варіантів проведення іспитів з української мови або з історії України. І знов-таки, перейшовши за ку ар-кодом, який запропонований вам на екрані. Після успішного складання двох іспитів в школі, ви вже складаєте один профільний іспит безпосередньо в закладі вищої освіти, до якого ви вступаєте. А який предмет ви будете складати, в якій формі буде проходити цей іспит, вам вже повідомлять в освітньому центрі Крим Україна або Донбас Україна. Також там вам дадуть відповіді на всі питання, які у вас будуть виникати.
Складати профільний іспит можна також дистанційно, у формі індивідуальної співбесіди з відеофіксацією. Знов-таки повторюю, вам немає необхідності виїжджати з тимчасово окупованого Криму для того, щоб складати іспити. Цю інформацію щодо процедури складання профільного іспиту ви можете дізнатися в освітньому центрі закладу, до якого ви будете вступати. А з програмами для складання профільного іспиту ви можете ознайомитися безпосередньо на сайті закладу вищої освіти, до якого ви плануєте вступати, або на сайт, на сайті освіта крапка ю а, або знову-таки перейшовши за ку ар-кодом, який знаходиться на екрані. Зміст і структура кожного профільного іспиту відповідає вимогам національного мультипредметного тесту. Проте нагадуємо, ви не будете складати мультипредметний тест, а будете складати тільки предмет вашого профільного іспиту. Докладніше зміст кожного предмету ви можете подивитися на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, набравши це в інтернеті або знов-таки перейшовши за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. На сайті ви можете знайти як самі програми, так і демонстраційний варіант завдань щодо того, які у нас відповідають. Тому ви можете спокійно переходити на сайті до національного мультипредметного тесту або знов-таки зайти за допомогою ку ар-коду. Виникає питання, як підготуватися до іспитів. На сьогоднішній день доволі таки багато існують різних курсів, які допоможуть вам підготуватися до вступу. А, наприклад, це Всеукраїнська школа онлайн, яка була створена спеціально для дистанційного опрацювання матеріалів. А, ви можете зайти з, без реєстрації і подивитися відео, подивитися тести, тобто всю необхідну інформацію, яка вам буде потрібна для підготовки і успішного складання іспитів для вступу до українських закладів вищої освіти. На наступному зустрічі ми з вами поговоримо про вступ на бюджет і про вступ щодо пільг, що таке квота два та інші основні питання. Наші контакти для консультацій ви можете безпосередньо написати нам на електронну пошту або ж а, написати до нас в соцмережах. Пам'ятайте, Україна чекає на вас.